Пані Віто, ну от говорили так, що е, Китай запропонував свої дванадцять пунктів, свою позицію, і якщо її якби не погодять, то Китай скаже, а ми ж от вам таки казали, е, давайте мирно, ви не хочете, це ви ескалуєте, буду я підтримувати Росію. І що це насправді, от ми маємо продовження цієї ситуації, чи справді здатен Китай передавати Росії зброю?
Ну, ви правильно зазначили, що е, сьогодні Цінган виступив з прес-конференцією, да, і в Китаї наразі проходять дуже важливі внутрішньополітичні події, вони називаються «Дві сесії». І на цій прес-конференції Цінган, е, він відповідав на питання журналістів, і він говорив і про війну в Україні, і про російсько-китайські відносини. Щодо України, ще раз, як і з інших майданчиків, представник ка ен ер підкреслив, що він не є стороною конфлікту і він не надавав зброю жодних сторін конфлікту. Тобто між миром, миром та війною Китай обирає мир, між діалогом та санкціями Китай обирає діалог і таке інше, яке, як, та сама риторика, яка нам вже дуже добре знайома. Щодо російсько-китайських відносин, Цинган зазначив, що відносини між двома великими державами носять характер стратегічних. Вони засновані на принципах неприєднання, позаблоковості, неконфронтації і ненаправленості проти третіх сторін, країн світу. З цього ми робимо висновки, да, такі чотири тези. Тобто Китай продовжує свою політику такого спостерігача. І ту позицію, яку він висловив з дванадцяти пунктів, це бажання фактично зафіксувати себе миротворцем в історії. Але, на мою думку, є ряд пунктів в цьому документі, з якими можна надалі працювати, бо вибудовувати діалог з Китаєм все рівно нам необхідно на різних міжнародних майданчиках. Відносини з Росією, вони розвивались і будуть розвиватися. Китай не бачить, він бачить навпаки економічний зиск від співпраці з Росією. І коли добровільно в минулому році з російського ринку вийшли західні Т Н К та інші компанії, у ці всі пустоти, ніші зайняли китайські компанії. Тому і ми бачимо збільшення товарообороту між двома країнами. А, але
Ну, справді, в Росії найперспективніша електрокар – це вже китайський, там, а не європейський. Пані Віто, але все-таки мільярди ці ж не такі, зовсім не така цифра, як отримує Китай від співпраці з тією ж Євросоюзом, з тим же і з Америкою. Це ж зовсім мізерні гроші виходять.
Це, це, це буде моя наступна теза. Я хочу сказати, що все ж таки Китай залежний економічно від С Ш А та ка ен ер. І е, дійсно це буде розвиватися надалі, якщо е, Є С та С Ш А не будуть штучно стримувати це співробітництво, особливо в таких сферах, як технології, інновації та так інше. За чим нам дійсно варто слідкувати? Це за передачею зброї. Але в сучасному світі передачу зброї неможливо приховати. Це мож, миттєво стане помітно і всі про це дізнаються. І от така остання теза, я хочу сказати, що Китай не хоче стати другим Іраном. Це зовсім не личить статусу Китаю бути в міжнародній ізоляції. Тому максимально він буде е, намагатися контролювати свої компанії. Ті компанії, що працюють з Китаєм, на які вже з Росією, е, перепрошую, на які вже накладені санкції щодо військової підтримки Росії, е, вони працювали з Росією ще до повномасштабного вторгнення. Але ті компанії вже е, вони зафіксовані, на них накладено санкції, було чотири хвилі цих санкцій. Перелік назви ми надали в публікації е, в телеграм-каналі Української асоціації китаєзнавців, кому цікаво, може подивитися. І е, така, такий контроль, він буде продовжуватись. Чи буде ка пе ка застерігати свої компанії від співпраці з Росією, особливо в військовій сфері? Мені здається, так. Бо ризик дуже великий потрапити в цю саму, скажімо, в цей список чорний і е, позбутися, скажімо, можливості працювати не тільки з Росією, а з усім світом.
Пані Віта, в контексті цього, що ви говорите, і зрештою тези про те, що Китай буде співпрацювати з Росією, така по факту м'яка риторика на перспективу, але в відношенні Сполучених Штатів, мені здається, що Китай себе ніяк не стримує, і оце порівняння України з Тайванем, ну воно ж нікуди не годиться насправді.
Некоректно. Воно некоректно, бо я завжди кажу, не, не можна змішувати ці два конфлікти. Природа цих конфліктів, вона зовсім різна. Тобто відносини Україно, російсько-українська війна – це війна, це вторгнення на суверенну незалежну територію. Все ж таки політику єдиного Китаю підтримує майже увесь світ. І те, на, на що загострює увагу Китай, це те, що це внутрішньополітичні е, справи Китаю, що він закликає не втручатися у внутрішні справи, і він буде вирішувати цей конфлікт е, мирним шляхом. Тобто ми сподіваємося на мирне, як вони кажуть, воз'єднання або е, вирішення цього конфлікту. І ми сподіваємося, що в Тайванській протоці не буде того, що зараз відбувається в Україні.
Пані Віта, але все ж таки риторика Китаю в бік Америки, вони готові? Ну, США, Джон Кірбі от назвав принаймні це е, якби не конфліктом, а конкуренцією. Да? Готовий Китай до конкуренції? Чи він хоче все ж таки поглиблювати кризу між США і Китаєм?
Китай, Китай зовсім не хоче поглиблювати цю кризу, вона загрозлива для її економіки. І напередодні е, того візиту Блінкена, що е, анонсувався в лютому, да, ми знаємо, що він не відбувся, Китай у своїй е, офіційній газеті Жэньмінь Жибао опублікував е, таку статтю, де висловив, е, скажімо, три такі позиції, е, фактично меседжі, які він адресує е, Сполученим Штатам Америки. По-перше, про те, що конференція, конкуренція повинна бути чесною.
Не на, не, не, не такою, не на життя, а на смерть. Да? І, тобто він закликає до того, щоб е, усі сторони конкурували чесно. Друге, це те, що треба поважати ідеологію та політичний устрій усіх країн. І політичний устрій ка пе ка поважають і підтримують один і чотири мільярди людей. І третій пункт, зазначений в цьому документі, це питання Тайваню. Це та червона лінія, яку буде відстоювати Китай на усіх міжнародних майданчиках.
Ну і зрештою в таку ось справу контекст передачі Росії зброї якось зовсім не в'яжеться. Ну, сподіваємося, да, що Китай от не, не піде на такі кроки на підтримку Російської Федерації, хай у них там будуть свої ті постачальники, інші, яких вони вже знайшли. Дуже, дуже дякуємо вам, пані Віто, за те, що розказали нам про Україну, Росію і Китай в контексті оцього ось нашої війни і цієї ситуації, в яку ми потрапили. Віта Голод, друзі, голова правління Української асоціації китаєзнавців, долучалася до нашого ефіру.